Якщо ви або ваші знайомі отримали поранення внаслідок дій країни-агресора, не зволікайте та заповнюйте анкету на сайті savebeauty.com.ua. Благодійний фонд «Врятуй красу» допоможе відновити вам зовнішність.
Привіт, ви дивитесь НП. Цей тиждень з 9 по 15 вересня був насичений на зустрічі та події. Тут вам і кримська платформа, і саміт перших леді та джентельменів, презентація нового айфону та забруднення Десни. Ми проаналізували найважливіші події та висловимо наші думки. А ви, як завжди, зробите свої власні висновки. Підтримайте нашу команду через Patreon або BuyMeACoffee. Ми можемо створювати цей проект лише завдяки вашій підтримці. Забруднення як зброя. Наприкінці серпня почала ширитись інформація про небезпечні речовини в річці Десна. Місцеві жителі викладали чисельні відео з маслянистою плівкою на поверхні води та масовим мором риби. Спочатку цю інформацію називали інформаційно-психологічною операцією з метою посіяти паніку серед українського населення. Однак дуже скоро з'ясувалося, що це все зовсім не фейки. Отож, звідки взялося це забруднення, хто в цьому винен, чи становить це небезпеку для людей? Шкідливі речовини потрапляють в річку Десна з річки Сейм, тієї самої, що протікає через російську територію і переправи, через яку знищили наші сили під час наступу в Курській області. Однак від самого початку було незрозуміло, що саме це за шкідливі речовини. Чи це отрута, чи просто якісь відходи. 5 вересня у Міністерстві захисту довкілля та природних ресурсів заявили, що в пробах води з Десни перевищень хімічних або високотоксичних концентрацій не знайшли. Однак була виявлена якась органічна сполука. Вище по річці Сейм в російському селі Тьоткіно, що розташоване на кордоні з Україною, є цукровий завод. Він начебто не працює вже з 22-го року і навіть намагався судитись з російським міністерством оборони через збитки, які йому завдала російська армія. Адже мало того, що базування армії на території заводу викликає вогонь у відповідь, так ще й загалом в російської армії часто трапляються певні казуси. Так, в березні 22-го року на території заводу самознищився боєкомплект однієї з бойових машин РФ. Загалом же за час повномасштабного вторгнення завод зазнавав ударів 38 разів. Під час своєї річної прес-конференції прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що саме цей завод навмисно скинув нечистоти у воду. А директор УкрГМІ ДСНС України та НАН України Володимир Осадчий по супутникових знімках підрахував, що у воду потрапило майже 6 мільйонів тонн продуктів перероблення цукру. За його словами, щойно ця маса, що містить багато фруктози, потрапила в річку, вона розчинила весь кисень у воді. Риба банально задихнулась. Вже через кілька днів почали з'являтись повідомлення про те, що стан води покращується, оскільки річки і самі по собі непогано справляються з таким забрудненням.
Але, звісно, шкода екосистемі завдана колосальна. За словами директора Інституту гідробіології НАН України Сергія Афанасьєва, все ж є надія, що через 2-3 роки екосистема повністю відновиться. Він навіть наводить приклад, що схожа ситуація вже була в Україні на Дністрі у 83-му році, коли внаслідок прориву ґрунтової дамби Стебницького хвостосховища упродовж 500 кілометрів річки загинуло все живе. Хвостосховище – це така технічна водойма, де зберігають відходи від збагачення руди. Однак навіть попри те, що на місцях, де забруднення фіксувалось від самого початку, ситуація вже покращується, основна пляма все ще мандрує. І експерти передбачають, що вона може доплисти до Києва наприкінці цього тижня. Вода є небезпечною для купання, оскільки концентрація фруктози в ній та велика кількість дохлої риби, тільки уявіть собі, наразі зібрала 31 тонну, неймовірно пришвидшує розвиток небезпечних для людини бактерій. Заступниця міністра захисту довкілля та природних ресурсів України Олена Крамаренко заявила, що на Київщині встановлюються додаткові системи аереації води, процесу насичення води киснем. Наразі науковці та державні органи працюють над ліквідацією наслідків, але через масштаби катастрофи жодних гарантій того, що це спрацює, немає. Заступник директора Київводоканалу Володимир Костюк заявив, що якщо план з очищення та аерації води не спрацює, то Києву доведеться тимчасово відмовитись від цього джерела питної води. А це на хвилиночку 70% питної води для мешканців Києва, і альтернативи для цього водозбору наразі немає. Його втрата призведе до серйозних наслідків і розбалансування системи водопостачання столиці, заявив Костюк. Звісно, наразі цей сценарій лишається малоймовірним, однак, як ми вже сказали, при таких масштабах важко щось спрогнозувати. Наразі це не становить загрози, але якщо небезпека буде, нас попередять заздалегідь, оскільки відповідні установи постійно проводять моніторинг якості води. Новини одним рядком. Національний банк України посилив валютні обмеження на розрахунки за кордоном. Регулятор встановив ліміт на оплату іноземною валютою в еквіваленті 100 тисяч гривень на купівлю предметів розкоші, а також 500 тисяч гривень на розрахунки з менеджерами з нерухомості. За заявами прес-служби НБУ, такі дії мають запобігти непродуктивному відпливу капіталу з країни. Тимчасово повіреного України в Грузії Михайла Харишина звільнили через те, що він порушив питання закупівлі пральних машин в посольстві на нараді з новим міністром закордонних справ Андрієм Сибігою. Сибіга зазначив, що це є повним нерозумінням реалій воюючої держави. У четвер, 12 вересня, у Києві відновили повноцінний рух поїздів синьою гілкою метро. Ремонтні роботи у тунелі між станціями Либідська і Деміївська тривали 9 місяців. Міністерство оборони Великої Британії повідомляє, що Іран передав РФ балістичні ракети ближньої дії ФАТ-360, що б'є на 120 кілометрів. Іран цю інформацію традиційно заперечує, але Британія та ще низка західних країн, покликаючись на наявні у них дані, запровадили санкції щодо авіакомпанії Iran Air.
Тепер в країни, що запровадили санкції, немає прямих авіарейсів з Ірану. Центральне розвідувальне управління штатів опублікувало рейтинг народжуваності та смертності у світі, згідно з яким Україна посіла перше місце за смертністю та останнє за народжуваністю. За даними ЦРУ, рівень смертності в Україні становить 18,6 на тисячу громадян, а народжується лише 6 дітей на тисячу громадян. П'ятницю 13 вересня з полону повернулись 49 українців. Це воїни Нацгвардії, Нацполіції, Держприкордонслужби та викрадені цивільні. Серед них 15 військових з полку «Азов», зокрема є і військовослужбовиці. Вже наступного дня, у суботу, додому повернулися ще 103 наших захисники. Вітаємо вдома! Еру космічного туризму розпочато. Компанія SpaceX в рамках місії Polaris Dawn відправила перших туристів у космос. І вони не просто полетіли на кораблі, але й виходили у відкритий космос. Це був підприємець Джаред Айзекман та інженерка SpaceX Сара Гілліс. Кримська платформа. Цього тижня, 11 вересня, у Києві відбувся четвертий саміт Кримської платформи. До нього долучилися представники понад 60 країн світу. Причому тут вам і президенти, і прем'єри, і інші високопосадовці. Тобто подія справді значуща, адже на суто протокольні заходи високі представники країн зазвичай не приїздять. Все це відбувається на тлі заяв українських посадовців про плани щодо деокупації півострова та планомірного знищення силами оборони України засобів ППО окупантів. Кримська платформа – це створений Україною міжнародний координаційний механізм. Його ключова мета – консолідація міжнародної політики, невизнання будь-якої зміни міжнародно-правового статусу Криму. Кримська платформа, по суті, є частиною глобальної політики України щодо російської анексії півострова. Платформа тут виступає майданчиком для узгодження і координації дій між Україною та нашими партнерами. Наприклад, у питаннях санкційного тиску. Вперше Зеленський презентував цю ідею на 75-й Генеральній асамблеї ООН у 2020 році. І знаєте, якщо говорити про результати за ці 4 роки, то красномовним доказом її ефективності є той факт, що окрім кількох країн, результати референдуму, проведеного Росією в Криму, так ніхто і не визнав. Цьогорічний саміт проходить в один рік з 80-ми роковинами депортації кримськотатарського народу. Тоді НКВД розпочало спецоперацію зі звільнення Кримського півострова від корінного населення через огульне звинувачення у співпраці з нацистами під час Другої світової. За 3 дні з Криму вивезли понад 190 тисяч кримських татар. Отож, певно, однією з ключових тем платформи стала агресія РФ проти кримськотатарського населення регіону. Кримсько-татарський ресурсний центр повідомив, що за 10 років анексії Криму російська влада засудила 320 жителів півострова з політичних мотивів, 217 з них – кримські татари. Протягом останнього півріччя Чорноморський флот перетворився на флотилію і перестав використовувати півострів як базу. А удари по системах ППО для Криму вже стали звичною справою.
Звісно, говорити про силову деокупацію поки що рано. Однак про демілітаризацію цілком можна, оскільки від 2014 року РФ перетворювала Крим на повноцінну військову базу, але зараз мало використовує його з цією метою. Навіть горизвісний Кримський міст більше не використовується як основний вузол постачання для російських сил на півдні. В основному через те, що в Україні з'явилися далекобійні засоби ураження. Держсекретар Штатів на саміті якраз звернув на це увагу, заявивши, що Україна пошкодила третину військово-морських сил РФ та досягла успіху у створенні зернового коридору. До речі, через 2 дні після цього корабель, що перевозив зерно, через цей коридор вперше атакувала РФ. Зерно призначалося для Єгипту, і РФ вдарила по ньому, коли він вийшов з українських територіальних вод. Після цього ціни на зерно на світових ринках зросли на 2%, і президент Зеленський заявив, що чекає реакцію світу на цей акт агресії. На щастя, обійшлось без людських жертв. Але давайте поки повернемось до Кримської платформи. Генеральний секретар НАТО заявив, що Кримська платформа – це приклад дуже важкої роботи України в прагненні до справедливого миру. Він зазначив, що літаки F-16 вже працюють в українському небі, і Альянс і надалі буде допомагати Україні. Прем'єр-міністр Хорватії та Латвії оголосили про нові пакети військової допомоги. Перший заступник голови Меджлісу кримськотатарського народу Наріман Джелял, якого в червні звільнили після майже 3 років російського ув'язнення, заявив, що Меджліс вимагає звільнити з в'язниць РФ усіх українських військових і цивільних полонених в рамках української формули миру. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган у своєму відеозверненні до учасників платформи заявив, що Крим має бути повернений до складу України, оскільки це є вимогою міжнародного права. До речі, ось щодо цих слів російські журналісти хотіли почути реакцію речника Кремля на брифінгу в п'ятницю 13 вересня. На що той відповів, що РФ не реагуватиме на слова Ердогана і продовжить будувати з Туреччиною діалог. На мою думку, роль цього саміту полягає в тому, щоб засвідчити міжнародну підтримку територіальної цілісності України. Хоча ми розуміємо, що до деокупації Криму, попри оптимізм деяких посадовців, нам доведеться ще дуже багато працювати, все ж важливо показувати всьому світові, що ми не опускаємо руки, що ми послідовні у своїх прагненнях захистити територіальну цілісність України і, зрештою, випити каву у Ялті.
Спонсор нашого показу «Спрага» – живий напій пробіотик. Презентація Apple. Вереснева презентація Apple стала вже давно масштабною культурною подією для всього світу. Ще задовго до того ширяться чутки, які ж новації увійдуть у нові моделі технологічного гіганта. Але всі карти розкриваються лише на власне презентації. Тож, чи виправдалися взагалі очікування? Apple – це корпорація, яка буквально змінила техносвіт своїми гаджетами. Її історію почали Стів Джобс, Стів Возняк та Рональд Уейн більше 40 років тому, і за цей час вона стала одним із найдорожчих брендів у світі. Ну і, звісно, дуже впізнаваним.
Надкушене яблуко реально знають всі. А до речі, першим логотипом Apple було зображення Ісаака Ньютона, який сидить під деревом. То було у 1976-му. У цей рік випустили перший серійний комп'ютер Apple 1. А оце відоме нам яблуко з'явилося в 77-му перед успішним виходом кольорового Apple II, який розлетівся тиражем в 6 мільйонів одиниць. На питання, чому яблуко відкушене, дизайнер Роб Янов відповів, що зробив це для масштабу, щоб логотип було легко відрізнити від вишні. Компанія набирала обертів, і от з виходом Macintosh то вже було революцією, зокрема для поліграфії. Ну а потім, так сказати, пішло-поїхало. iMac, iPod, MacBook, iPad, iPhone, AirPods, Apple Watch та інші пристрої. Зараз вже стабільно кожного року Apple випускає нові моделі пристроїв. І от презентація 2024 відбулася 9 вересня. В Ютубі була трансляція Apple івенту, який повністю зняли на новенький 16-й iPhone. Відео і зараз доступне і вже наразі має 25 мільйонів переглядів. Подія почалася із демонстрації розумного годинника. Оскільки це ювілейна 10-та версія, очікування були грандіозні. Але лишився тим же впізнаваним, хоч його і трохи покращили, зробивши найтоншим в історії. З функцій, які анонсували, визначення апное уві сні. Це такий розлад, за якого дихання під час сну зупиняється та частіше, і це може підвищити ризик серцево-судинних захворювань та інсульту. Якщо пристрій виявить ознаки цього захворювання, на годиннику з'явиться сповіщення та рекомендація користувачу звернутися до лікаря. Далі показали навушники. З цікавого то лише AirPods Pro. Навушники розпізнаватимуть небезпечний рівень шуму та автоматично знижуватимуть гучність. Також доступним буде тест слуху, який клінічно визнали. А ще навушники стануть суперкорисним гаджетом для людей, які мають порушення слуху, адже вони зможуть використовувати їх як слуховий апарат. Ну і нарешті останніми на цій презентації були нові 16 айфони. З новацій додалася кнопка камери. Важко сказати, що це якась вау-новація, бо по суті і кнопку гучності використовували для цього. Як і передбачали, розробники покращили камеру та процесор, який оптимізували під штучний інтелект. Apple Intelligence є більш фотоорієнтованим, тобто, припустимо, ви йдете повз якийсь заклад. Наводите камеру, і вона миттєво дає вам всю інформацію про нього. Ви можете одразу дивитися меню і робити замовлення. Ну і ще одна класна штука, яка особливо актуальна для контент-кріейторів – система мікрофонів. Вони дадуть змогу відсіювати сторонні звуки завдяки розподілу запису на різні канали, тож якість звуку на відео може значно покращитись. Важливо, що компанія зважає на екологію. На їхньому сайті можна знайти звіт про екологічність на кожен пристрій, де вказана інформація про переробки та використання деталей. Наприклад, якщо взяти айфони-флагмани, тобто Pro і Pro Max, вони містять більш ніж 25% перероблених матеріалів. Я думаю, потрібно визнати той факт, що світ чекав більшого і якоїсь революції не сталося. І насправді постає питання, чи є сенс так часто оновлюватися, якщо різниця між гаджетами, ну, справді мінімальна.
Можливо, було б доцільнішим працювати декілька років над абсолютно новими девайсами. І тим більше, коли техніка Apple мінімум 3-4 роки залишається актуальною, і стільки нею можна абсолютно комфортно користуватися від покупки.
Саміт перших леді та джентльменів. Цього тижня в Києві пройшов саміт перших леді та джентльменів. Такий захід проводиться в Україні вже вчетверте. Що це за саміт? Навіщо його проводять? Та як він може допомогти українцям? Перші леді та джентльмени – це неофіційний титул дружини чи чоловіка голови держави в республіканській країні. Ця традиція зародилась у Штатах і вперше так називали у 1849 році дружину четвертого американського президента Долі Медісон. Хоча офіційно такої посади немає, як і зарплатні за неї. Перша леді чи джентльмен виконує ряд обов'язків, таких як, наприклад, участь в офіційних заходах з головою держави та підтримка дипломатичних зв'язків з членами сім'ї голів інших держав. Традиційно так склалось, що перша леді чи перший джентльмен має певне коло своїх інтересів, якими опікується. Зазвичай це благодійність та різні соціальні проекти. Як, наприклад, Елеонор Рузвельт, дружина 32-го президента Штатів, під час Другої світової облаштовувала на галявині перед Білим домом город, щоб заохотити людей долучатися до проекту «Сади перемоги». Людям пропонували використовувати всю землю, яку вони мають, щоб вирощувати продукти для власних потреб і таким чином збільшити постачання для армії. Для Олени Зеленської, дружини президента України, головною сферою діяльності є опіка над дітьми. Звісно, що повномасштабне вторгнення в цьому плані ставить додаткові виклики. Олена Зеленська, наприклад, допомагала створювати ініціативу «Маршрут життя», яка спільно з МОЗ, лікарями дитячої лікарні у Львові, закордонними медиками, волонтерами та благодійниками евакуює онкохворих дітей зі Львова до Європи. Також вона активно бере участь в евакуації з прифронтових регіонів дітей, дітей-сиріт, дітей, які залишилися без піклування батьків, та дітей з інвалідністю. Одна з її ключових ініціатив – це започаткований у 2021 році саміт перших леді та джентльменів. Це глобальна платформа, що об'єднала перших леді та джентльменів для подолання викликів світового масштабу. На першому саміті створили діалогову платформу для розв'язання гуманітарних проблем. Власне, це і є сам саміт перших леді та джентльменів. На другому зібрали благодійну допомогу на 92 машини швидкої допомоги. На третьому узгоджували медичну співпрацю. Українські клініки тоді підписали 25 меморандумів про співпрацю. На сьогодні їх вже 44. Основною темою цьогорічного вже четвертого саміту стала безпека дітей. У саміті взяли участь представники Литви, Естонії, Сербії, Данії, Словенії, Гватемали, Белізу та Фінляндії. Цього року перші леді та джентльмени погодилися співпрацювати щодо проєктів пошуку та повернення дітей, медичної допомоги та реабілітації, забезпечення комплексної психологічною та соціальною допомогою, щодо евакуації неповнолітніх із зон бойових дій та забезпечення права кожної дитини на зростання в родині. Україна взяла на себе зобов'язання з розробки експертного документа.
У ньому будуть зібрані наш досвід, дієві механізми реагування на воєнні виклики, які зможуть використовувати будь-які країни світу. За словами Олени Зеленської, цей документ буде представлено під час окремого заходу саміту на полях Генасамблеї ООН 23 вересня цього року. Головним результатом саміту кожного року є спільна декларація. І цього року декларація узгоджує ключові пріоритети на майбутнє: захист прав дитини та гарантування безпечного майбутнього, забезпечення безпеки дитини в родині, школі, в кіберпросторі та в умовах збройних конфліктів. На мою думку, такі саміти важливі як заходи встановлення неформальної комунікації щодо актуальних питань політичного та культурного життя. Хоча вони ніби неформальні, але результати їх можуть бути досить вагомими. Втім, слід відзначити, що цього року в саміті взяло участь всього 8 країн, в той час як минулого їх було аж 28. Українська дипломатія має активізуватись. Важкий бюджет. Цього тижня Кабінет міністрів погодив проект Державного бюджету України на 2025 рік. Ми з вами постійно чуємо новини про катастрофічні дефіцити грошей, і передусім нас в цьому проекті бюджету цікавлять якраз показники дефіциту, тобто скільки грошей нам не вистачає та стратегії, які пропонує уряд, щоб цей дефіцит закрити. Але давайте для початку розберемось, на що і скільки уряд планує витрачати гроші. Доходи державного бюджету на 2025 рік, тобто сума грошей, яку держава заробила, склала 2 трильйони гривень. До речі, з цікавого, внутрішнє запозичення держави, тобто ОВДП, принесли країні аж 14 мільярдів доларів. Просто уявіть, наскільки в цій ситуації вони рятівні. Видатки бюджету заплановано у розмірі 3,6 трильйонів. Відповідно, дефіцит бюджету склав 1,6 трильйонів гривень або 39 мільярдів доларів. В уряді кажуть, що такі показники дефіциту, а це 19% ВВП, узгоджені з нашими партнерами. Найбільша стаття видатків на 25 рік, звісно, оборона. Заплановано видатки на суму аж 2,2 трильйони гривень. Причому 1,1 трильйонів з цього оплата праці з нарахуваннями, а 737 мільярдів – озброєння та військова техніка. Далі за обороною йдуть видатки на соціальний захист – 419 мільярдів гривень. Тут вам і пенсії, допомога особам, які потрапили у складні життєві обставини, і пільги та субсидії. На охорону здоров'я виділять 210 мільярдів, а на освіту – 169. До речі, в проєкті держбюджету Кабмін розраховує, що долар буде на рівні 45 гривень наступного року. В п'ятницю 13 вересня Комітет Верховної Ради України з питань бюджету схвалив до другого читання законопроект номер 11417 про збільшення видатків на оборону на 500 мільярдів гривень. А загалом виходить така ж картина, що й останні 3 роки. Ми виділяємо 100% заробітку держави на оборонні потреби, а от соціальні проекти фінансуємо з допомоги від партнерів. Здавалося, якщо воно так і працювало, то і цього разу буде так само. Однак наразі з необхідних нам 39 мільярдів доларів гарантовано ми отримаємо лише 18 мільярдів від ЄС за програму Ukraine Facility та кілька мільярдів від МВФ за програму EFF.
Але це лише якщо Україна виконає всі умови цієї угоди. 2 тижні тому прем'єр Денис Шмигаль казав, що в Україні не вистачає всього 15 мільярдів доларів, і далі на нас чекає важка та кропітка дипломатична робота, щоб отримати гарантії надходження цих коштів. Але в нас також є інший варіант, хоча він теж пов'язаний з важкою та кропіткою дипломатичною роботою. Одночасно з тим, як ми запропонували наш проект держбюджету, Єврокомісія запропонувала країнам ЄС варіант можливого продовження терміну дій санкцій проти РФ. Здається, що це не пов'язані речі, однак ухвалення подальшого санкційного тиску на РФ розблокує угоду про використання заморожених російських активів на користь України. Йдеться про ті самі 50 мільярдів доларів, які ми мали отримати за планом країн Великої Сімки. Наразі варіантів продовження санкційного тиску на РФ всього три, і країни сперечаються про те, який з них кращий. Потім вони, очевидно, будуть сперечатися про доцільність передачі Україні заморожених російських активів. Отож, тут вирогідніше можна сказати, що цей процес не швидкий, і наприкінці поточного року ми опинимось у ситуацію невизначеності з бюджетними надходженнями, як було торік. На мою думку, якщо аналізувати поки що не ухвалений бюджет, то очевидно, що уряд планує заморозити всі соціальні видатки, що досить суперечливо з огляду на інфляцію. Але при цьому планує зберегти видатки на єдиний марафон, що незрозуміло, особливо на тлі досліджень, які показують, що люди його не особливо дивляться. Зрозуміло, що це не остаточний проект бюджету, але попереду на нас чекають дуже і дуже складні перемовини з нашими партнерами. Бо самотужки за нинішніх обставин нам просто ніде взяти кошти. А що ви думаєте про цей тиждень? Які новини були для вас найважливішими? Напишіть свою думку в коментарях. Щоб не пропускати нашу розгорнуту аналітику за тиждень, не забувайте про підписку та дзвіночок. Тож я традиційно бажаю вам Божого благословення та мирного неба над головою. До зустрічі наступного тижня.